Любіть маму, коли молода, любіть маму, коли постаріє, бо ж матуся дала нам життя. Любіть маму, коли посивіє, коли в зморшках її лице і в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома. І не гнівайтесь на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя мами доньок завжди повчають. І не сердьтесь, коли не так, може мама сказати часом, а цінуйте щодня той час, коли можете бути разом. Вкрай далекий свій час піде найрідніша в світі людина, мама сонце, що гріє тебе і турботу дарує єдина. Любіть маму, ніхто не знає, коли прийде розлука навіки. І не сердьтесь, що мама повчає, бо для неї ми завжди діти.